Напекла млинці матуся зранку із варенням, і сметанкою. Дітки їли і хвалили: смакота. Та, на жаль, усі забули про кота. Спинку вигнув він сердито. Дуже неуважні діти, а млинці такі смачні та запашні. А, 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 дайте хоч один мені. На, котисько, пригощайся та на нас не ображайся. Уминає кіт млинці за обидві щоки. Та сметанку він злизав залюбки. Облизав старанно губки. Вуса гарно причесав. Щиро дякую вам. Ням-ням. Все.